Добрий день, любі діти! Я вас запрошую на чергове заняття. А подивіться, які спортивні, пружні, соковиті овочі нас зустрічають. А тема нашого заняття – овочі. І сьогодні з вами ми плідно попрацюємо. І я ваш вихователь Катерина Комашко. На минулому занятті до нас в гості приїжджала бабуся. А сьогодні наш герой, хлопчик Петрик Петрусь, поїде в гості до бабусеньки. Бабуся дуже рада зустрічати свого внука і частувати, ласувати смачними фруктами та овощами. Петрусь дуже любить ласувати червонобокі яблучка та медові грушки. А скажіть мені, будь ласка, любі діти, чи знаєте ви, де ростуть яблучка та груші? Правильно, яблучка та груші ростуть в саду. Це чудово, що ви запам'ятали. От і бабуся почастувала нашого хлопчика смачними грушками. А хлопчик Петрусь допоможе нашій бабусеньці гарно і плідно попрацювати на городі. Подивіться, які рослинки ростуть на городі. Це і гарбуз, і помідори, томати, і огірочки. Це чудово. Скажіть мені, будь ласка, для того, щоб зібрати гарний врожай на городі городини, необхідно добре попрацювати. А що ж повинен зробити наш Петрусь для того, щоб зібрати гарний врожай? Мабуть, наш Петрусь повинен скопати город. Подивіться, у нас є лопата, вона вже все попрацювала. Ми прибрали різні непотрібні рослинки, залишили лише наші овочі. А ще необхідно нашу городину поливати. Чудово, ми все з вами полили. Необхідно, щоб була гарна погода, світило яскраво сонечко і було тепло і приємно для рослинок. От Петрусь попрацював на городі і прийшов час збирати урожай.
Бабусенька з дідусем віддячили свого внука за гарну роботу. Їм так сподобалося, що вони запросили внука Петруся до себе і на збір урожаю. Чи допоможемо ми бабусі з дідусем? Чудово, допоможемо. Подивіться, знову у нас з вами город, тому що ми збираємо городину. А збирати ми будемо городину за допомогою загадок. Ви слухайте уважно, сядьте зручненько, приготуйте свої оченята і слухайте уважно загадку. Я гірка і завжди свіжа, всім подобаюсь, одначе. Хто мене ножем уріже, неодмінно сам заплаче. Що ж це за рослинка? Що це за овоч? Правильно, це цибулька. Ми вже з нею знайомі. Наступна загадка. Сидіть зручненько і слухайте уважненько. Сидить баба, одягнулась, у 100 сорочок загорнулась, ціле літо достигає, до нас у горщик поспішає. Правильно, це смачна, соковита, вітамінна капуста. Молодці! Ну, ми з вами майже зібрали урожай. Давайте, будь ласочка, ще одну загадку відгадаємо. В темній я живу коморі, а коса моя на дворі. Гарбузова я сестра. Мене звати Морква. Чудово! Ми з вами зібрали наш урожай, ми великі молодці, а Петрусь зовсім розумничок. Він і бабусі з дідусем допоміг доглядати за городиною. І поливав, і копав. Сонечко яскраво і лагідно світило. І завдяки всьому цьому, що люди доглядали за рослинками, природа допомагала рослинкам, у нас вирос такий смачний і багатий урожай. Дітки, а що ми з вами зібрали сьогодні? Який урожай? Ми зібрали з вами овочі. А ще можна сказати городина. Повторіть іще раз. Городина.
Пропоную вам скласти речення разом з Петрусем. Наприклад, Петрусь зібрав урожай цибулі. Молодці! Давайте ще раз. Петрусь зібрав урожай цибулі. Чудово! Давайте ще одне речення побудуємо, але тепер зі словом капуста. Петрусь зібрав урожай капусти. Давайте повторимо. Петрусь зібрав урожай капусти. Чудово! Ну і останнє речення зі словом морква. Петрусь зібрав урожай моркви. Чудово! Давайте ще раз. Петрусь зібрав урожай моркви. Чудово! І давайте останнє речення ми об'єднаємо всю нашу городину, всі наші овочі. Петрусь зібрав урожай. І перераховуємо цибулі, капусти, моркви. Чудово, які ви розумнички! Ви все правильно говорите. А ми з вами великі трудівнички, і наші гостини у бабусі з дідусем в селі закінчуються. Петрусю час уже вирушати додому. Але бабусенька й дідусь дуже вдячні Петрусю за допомогу. І нам за допомогу теж дуже сильно вдячні. Подивіться, яка файна морквинка гарненька до нас вийшла. І томат, і цибулька, і капусточка. Всі вони нам дякують за увагу і до зустрічі на наступному занятті.